Вірш «Надія» Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну. Надія побачити ще раз рідну країну, побачити ще раз синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Побачити ще раз степи, могилки, останні задати, парки й гатки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
І все таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, жалю гине. Ці очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що льються від безсилля. О, сліз же вилито чимало, країна ціла може в них втопитись. Доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.